Вітаю вас, малятка, на занятті з креативного розвитку. Сьогодні пропоную вам зробити зайчика ось такого. Із нашої долоньки. Давайте налаштуємося та зробимо пальчикову гімнастику, щоб наші пальчики були вправними. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде. Давайте ще раз. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде. Молодці, давайте креативити. Для нашого зайчика нам потрібен кольоровий папір. В мене жовтий, ви можете взяти або червоний, або оранжевий, простий олівець, ножиці, клей та пензлик для клею. Почнемо. Обводимо нашу долоньку, прикладаємо та обводимо. Ми це вже часто робимо. Так. Тепер вирізаємо. Так, вирізали нашу долоньку. Тепер дивіться. Середній пальчик ми загинаємо і також відрізаємо. Ось тут по лінії згину. Так, відрізаємо. Так, тепер мизинчик загинаємо сюди і великий пальчик загинаємо поверх мізинчика. Так. А з цього шматочка, що ми відрізали, зробимо морквинку. Крайочки закруглимо. Так, один краєчок і другий краєчок. А носик зробимо гостреньким. Так.
Так. І намалюємо їй полосочки. Так. Ось така морквинка. Тепер зайчик. Малюємо йому оченята. Оченята кругленькі. Так, тепер брівки намалюємо. Тепер носик, ротик і вуса. Так, тепер приклеїмо нашу морквинку до його ручок. Оце його лапки, ручки, а це вушка. Так. Давайте приклеїмо цю ручку сюди йому. Так. Не повністю змащуємо одну цяточку і приклеюємо. Тепер приклеюємо морквинку, також не всю змащуємо клеєм посерединці. Приклеюємо. І можна ось так пальчиком трішки завернути морквинку. І цим пальчиком нашим, а це ж його лапка, буде він притримувати морквинку. Морквинку можна вирізати окремо із оранжевого паперу. Так, ось тут дивіться. Намастили клеєм і приклеїли. Тепер він тримає морквинку. Забула вушка. Давайте домалюємо вушка. Ось так. Так. І вушка можна розфарбувати у розовий. Так, одне вушко більше, одне менше. Так. Ось такий зайчик вийшов у мене. Я сподіваюся, що у вас все вийшло, адже ви великі розумнички. Бажаю вам натхнення та говорю до побачення.